Що, Сань, накатався?
Да, мотоцикл валить просто нереально. Це, напевно, що це саме резвий мотоцикл зі всіх, що у нас зараз є в продажі.
Емоція, правда?
У нас в продажі є Домінар, Таро чотиристо. Ну, оце, певно, буде найцікавіший.
Давай більш детальніше розкажемо, що це за мотоцикл.
Давайте перед тим зразу скажу, що цей мотоцикл в продажі, скажу, яка на нього ціна. Ціна чотири тисячі сімсот п'ятдесят. І увага, доставка по Україні буде безкоштовна. Де б ви не були, замовляйте, можемо відправити отак зібраний в каркасі новою поштою за наш рахунок. Ну або привезти нашим транспортом. Pulsar N S чотириста, який обладнаний тим же самим двигуном, що і Dominar чотириста, що і Duke триста дев'яносто, це ка те емовський мотор, сорок кінських сил потужності, водяне охолодження, шестиступінчата коробка передач, інжекторна система подачі палива. Тут у нас, на відміну від Домінара, вже електронна ручка газа, є traction контроль, є
Чотири режими їзди у нас присутні.
так, Road, Sport, Rain і Off-Road. І зверніть увагу на цей моніторчик, є зараз і вже в Україні віднедавна доступний додаток Bajaj Ride. Тобто ви скачуєте, забиваєте собі, це для тих, хто живе в великому місті, забиваєте собі точку, куди ви їдете, ховаєте ваш телефон, якщо ви не бажаєте кріпити його сюди кудись на руль. І от на тому екранчику вам буде перед кожним поворотом показувати напрямок, куди вам звертати. Ну, наскільки це зручно, не знаю, не пробував, але тим не менше така функція у цьому мотоциклі є. Підвісочка у нас е, вилка перевернутого типу. Ну, само собою, якісно, навіть про це не хочеться говорити, тому що це мотоцикл в цілому дуже якісний. Ззаду моноамортизатор, кріпиться напряму до стального маятника. Мотоцикл легший, ніж Домінар, тому їхати динаміка в нього буде трошки цікавіша. Якщо ви любите їздити часто за містом на далекій відстані, краще все-таки буде вибрати Домінар. Якщо для міста, то однозначно перевагу ми надаємо ось цьому мотоциклу. Хто хоче придбати, звертайтеся, номер телефону в шапці профіля.